У Кривому Розі у третю хвилю видачі проднаборів допомогу від міста отримають більше вісімдесяти тисяч сімей.
Пенсіонери, які отримують пенсію від трьох тисяч чотириста до дванадцяти тисяч гривень включно. Це працівники позашкільної освіти, це працівники дошкільної освіти, закладів культури, незалежності від місця їх реєстрації. З розрахунком один на одну сім'ю, один продуктовий набір. Також маломобільні особи за попередньою заявкою отримують продуктовий набір адресно з доставкою по місту проживання.
вісімнадцять тисяч продуктових пакунків отримують у цю хвилю мешканці Саксаганського району. Перелік необхідних документів незмінний. Сьогодні на пункті видачі і Лідія Григорівна. Розповідає, все життя працювала техніком на одному з підприємств. Заробила менше п'яти тисяч гривень пенсії.
сорок років стажу, а зарплата була маленька. І таку пенсію маленьку получаємо. А треба ліки купувати дуже дорогі, треба платити комунальні послуги і ще за що жити, і щось одягати. Ну, дякуємо дітям нашим, що допомагають і не забувають, і нашим керівникам. Дівчатки нас тут обслуговують. От, бистренько, довго ждати не приходиться, і їм дуже дякую.
Право на отримання продуктового набору також мають внутрішньо переміщені особи за умови, що вони перебувають на обліку в управліннях праці та соцзахисту населення нашого міста і належать до визначених пільгових категорій. Олена Юріївна з рідними переїхала до Кривого Рогу з Покровська. Розповідає, її домівка розбита. Сьогодні отримує проднабір у Саксаганському районі.
Ну, добре, звісно, велике спасибі дають. От буду з дочкою, з онуками ділитися.
Продуктовий набор можна отримати за такими адресами, як вулиця Івана Авраменка, двадцять, вулиця Олексія Різніченка, сорок чотири А, мікрорайон Гірницький, три та вулиця Святителя Григорія Богослова, п'ять Б.
Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.